Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і сьогодні в нас незвична ідея для відео. Ми вирішили запитати у штучного інтелекту, що він думає про майбутній сезон проекту «Холостяк», де головним героєм стане відомий актор Тарас Цимбалюк. Після анонсу проекту з його участю в мережі не вщухають обговорення. Чи справді Тарас заслуговує стати новим холостяком країни? Хтось у захваті, хтось навпаки розчарований. Але що скаже штучний інтелект? І його думки виявились неочікувано глибокими. На його думку, Тарас Цимбалюк виглядає доволі глибокою і харизматичною особистістю. Відверті думки актора про стосунки, що він публікує в соціальних мережах, не схожі на типовий піар. Це, скоріш, певний особистий досвід, саморефлексія з огляду на минуле, і це додає йому щирості. Це не той глянцевий холостяк, за яким хочеться милуватись на екрані. Цікавіше спостерігати, як він буде поводитись. Чи зможе довіритись почуттям, відкритись у камері і не втекти у звичну акторську гру? Бо одна справа – грати кохання в кадрі, і зовсім інша – прожити його в реальному житті ще й публічно. Також штучний інтелект зауважив, що новий сезон може стати більш емоційнішим і дорослішим за попередні. Однак при цьому є високий ризик розчарування, як для самого Тараса, так і для глядачів, оскільки великі слова про кохання – це одне, однак зовсім інше. Що буде в реальності, коли навколо тиснуть камери і треба грати не роль, а бути самим собою? І за цим буде цікаво спостерігати. А що думаєте ви про майбутній сезон «Холостяка»? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.